Вітаю! Якось я записував відео про U S B хаб. Одного U S B хаба мені стало мало, я купив ще один. В нього чотири порти U S B три нуль. Тут в ньому написано, просто в нього поверхня матова і погано надпис видно. Можливо, зараз і сфокусувалась камера. От. По довжині кабеля десь біля двадцяти п'яти сантиметрів составляє. Кадр повністю не поміщається. І його особливість: є ще порт Type-C. Так, фокусуйся. Вот. Предполагаю, що можна буде пристрій сюди підключити до цього U S B хабу. Так, є отвір. Скоріше всього, тут є світлодіод і світиться. Тобто, коли підключений цей U S B хаб, світиться. Так, у мене є перший U S B хаб, який я показував. Він мені не сподобався, що він, чуєте, внутрі болтається. Спочатку він не сильно, тепер поступово розболтався. Для порівняння січення кабеля. Бачите, різниця яка? Чуть ли не в два рази, а може і в два рази. І новий U S B хаб більш довгий.